Так, друзі, привіт. На фоні тренування моїх скіфів хочу розповісти своє бачення на матчі, останні матчі плей-ін та плей-офф останніх днів. На Майамі Чикаго. В одному форумі в мене була дискусія з, з його засновниками, як я розумію. Е, я казав, що Майамі переможе, вони казали, що Чикаго. Я вгадав. На, грали без своїх лідерів команди, без Лавіна і без Батлера. Але Майамі довели, що навіть без Джиммі вони можуть багато чого. Там е, класно зіграв Хіро в цій грі, а Чикаго, ну от насправді <clears throat> гра без Батлера, це в них був унікальний шанс взяти за реванш плей-ін минулого року, ну не вдалося. Сакраменто Новий Орлеан. Ну, все-таки Малік, е, Малік Монк і Хьортер дуже велику роль грають для Сакраменто. Я не знаю, чому наші мокшанські колеги не вважають Фокса і Сабоніса зірками. Для мене це дуже симпатична команда. Дуже подобалась роль Ліня в цій команді. Е, Майк Браун знайшов йому місце. Мені так здається. Е, могли вони, могли вони, я думаю, з Монком і з Хьортером набагато краще зіграти, бути таким самим сенсаційною командою, як в минулому році. Ну, не вийшло. Шкода за Ліня. Будемо болівати тільки за Михайлюка. Так, поїхали тепер по першим матчам плей-офф. Схід. Дуже крута пара. Нью-Йорк, Філадельфія. Дуже багато, дуже перекликаються сьогоднішні дві матчі, два матчі плей-офф сьогоднішнього на Сході. Все залежатиме від стану ніг лідерів обох команд. У випадку з Філадельфією був такий момент, коли просто ліг на підлогу Ембід і здавалося, що все, зараз Ембід ляже і вже все, нічого він не зможе. Це, ця Філадельфія цьогорічна, я вважаю, слабше за Філадельфію минулорічну. Да, Тайріз Мексі, ну, дуже сильно е, додає. Я не виключаю, що він е, потрапить до команди All-Star наступного року. Настільки прогресує цей хлопчина. І навіть до All-Star старт, до All-Star центру, це старту може вирости. Я не жартую, я на повному серйозі це кажу. Сьогодні в кінці, коли треба було наздоганяти, Мексі раз за разом брав, от В один в один вирішував і все забивав. До речі, от в такому стилі, як зараз забивають, як зараз забивають хлопці, е, от на це кільце. Раз, прийшов і леяп забив, прийшов і леяп забив, прийшов і леяп забив. Е, ну, зрозуміло, що з супротивом, обігравши кількох. Тепер, от, і не, ну, трошечки не виз-, але була, е, був у нас єдиний сьогодні клач. На мен-, на жаль, що трошечки не, не дотягнула Філа до овертайму, але там був момент, коли овертайм міг бути. Так, поїхали далі. Клівленд, те саме. Все залежатиме від коліна лідера Кевалерс Донована Мітчелла. Якщо, якщо з коліном його буде все гаразд, буде ця команда грати. Сьогодні вони розтоптали Орла. Ну як розтоптали? Ні, не розтрощили, але були сильнішими. І ця п'ята-четверта команда пощастила дуже сильно Клівленду, що у них перевага домашнього поля. Я вважаю, насправді, що по грі Орландо сильніше. І що вони додають, вони додають е, ну, от буквально з кожним, з кожним тижнем додають. І може бути так, що вони прогресуватимуть протягом цього плей-офф. І я вважаю, що е, Банкеро потенційно сильніша зірка, ніж е, Донован Мітчелл. Хоча всі ми розуміємо, ну, скільки багато він зробив для Юти, як багато він робить для Клівленда. Захід. три нуль в регулярці зіграли Міннесота і Фінікс на користь Фінікса. І вважали, вважали букмекери, що Фінікс фаворит, але дуже потужно Міннесота зіграла. Дуже я радий за них, що вони перемогли. Ну, дуже хороша добротна команда. Сподіваюсь, що ну, сподіваюсь, що ця команда зіграє в плей-офф так само круто, як вона зіграла в регулярці. Так, ну і остання пара. Господи, хто ж у нас там сьогодні грав? Сєра, обігруй справа той кубик. Шістку обігруй справа. Е, остання пара у нас була Денвер Лейкерс.
Три чверті Лейкерс збиралися. Була рівна гра, навіть дуже довгий час вони вели в рахунку, не сильно, але вели в рахунку. Але потім все-таки Денвер вже дотиснув. Під кільце заходиш і головою, Нікіта, кидаєш. Чуєш мене? Отак от. І, ну і зрозуміло, що я не, я не бачу в жодній парі якийсь mismatch такий відвертий. Я думаю, що і Лейкерс, і Фінікс, і Філа, і Орландо всі абсолютно можуть виграти свої серії. Я нічого трагічного не бачу, якогось такого розриву колосального я не бачу. Все, всім дякую за увагу. Друзі, дуже важливо, щоб ми якомога швидше набрали п'ятдесят лайків на моєму каналі, щоб ми могли робити разом з каналами Скіфів прямі трансляції. Без п'ятдесяти підписників я, ми цього зробити не зможемо. Дякую за розуміння.